Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим. В цьому відео хочу вам розповісти, як зареєструвати своє авто або як придбати своє авто. Що для цього потрібно? Це не так просто, як воно здається. <laughs> Теж є певна міра бюрократії, і її треба знати і знати, що вас чекає. Давайте зараз вам розповім, що треба робити. Так? Е, значить, якщо, якщо ідеально, то щоб вам взагалі голову не морочити, так? Вам треба знайти хестора, так? Хестора, знайти машину, і він вам, хестор, оформить це, це все сам. Так, ви йому заплатите якусь там суму, можливо, п'ятдесят євро, щось в такому плані, так? Або, якщо ви в салоні купляєте, то в них там є свій спеціаліст, який це робить. Так? Це найпростіший варіант. Але якщо ви вже купляєте, ну от, наприклад, ви купили по оголошенню там чи е, потриману машину, так? Які документи вам потрібно зібрати, так? Для покупки авто. Паспорт ваш український і NIE. Ваша NIE або TIE. Ваша картка пластикова, яку ви отримали під час отримання тимчасового захисту. Так? Далі. Документи, які необхідні для оформлення страхового полісу. Бо без страхового полісу тут авто навіть не може виїхати на вулицю. Так? Далі. Це паспорт, ваше NIE або TIE. Certificado de empadronamiento – це ваша прописка. Я робив тут відео, як зробити прописку. Так, подивіться його. Е, далі, посвідчення водія. Посвідчення водія ваше, да? Далі, куди потрібно звертатися? В будь-який відділ дорожнього руху Jefatura de Tráfico за попереднім записом, який можна зробити за наступним посиланням. Я його залишу. Так? Тут, е, як, як взяти цю, точніше, де взяти цю сіту, так? Як це буде окрема історія. Документи е, необхідні для реєстрації права власності на автомобіль. Це, е, значить, е, cambio de titular de vehículo, е, vehículo, тобто е, зміна власника е, транспортного засобу в реєстрі Головного управління дорожнього руху Registro de Dirección General de Tráfico. От мені, наприклад, робив, от я, я коли купляв, так, мені це робив сам салон. Я брав потриману машину, але в салоні. Так? І сам салон мені робив цю зміну цього титуляра. Якщо ні, вам треба буде робити його самому. Для мене, ну, трошки вона складна процедура, так? Е, не зараз навіть не скажу, як вона робиться. От, так, далі. При, при покупці транспортного засобу фіз, у фізичної особи, ну, тобто, і повернуся ще до попереднього пункту, тобто вам треба прийти так само в цю хефатуру, так, і там заявити, що ви є новий власник, і ось ваша прописка. Так?
Також хочу наголосити, коли ви змінюєте місце проживання і прописку, вам зразу треба посилати ці дані в хефатуру. Так само треба в поліцію посилати ці дані, що ви змінили влас... ви змінили місце проживання, щоб якщо, то куди вам щось висилати. Да? Далі, заява на документи на реєстрацію права власності на транспортний захист повинна бути надана протягом п'ятнадцяти днів від моменту підписання договору купівлі-продажу автомобіля двома сторонами. Так, от навіть якщо ви у іспанця купуєте, у нього навіть спросіть, він допоможе цю заяву вам зробити, ви просто її занесете в цю хефатуру і, е, ну, і дасте її. Але самому робити це трошки воно, ну, не дуже. Да? При, при купівлі транспортного засобу у фізичної особи, що треба? Перше, безпосередньо новим власником транспортного засобу, так? Тобто, щоб ви безпосередньо купляли у нового, ну, щоб ви стали, точніше, новим власником транспортного засобу. Далі. Е, тобто він вам, е, зараз я сформулюю його, щоб з іспанської не перекладати. Значить, е, ви можете самостійно, як я вище сказав, просто взяти цю заяву, так? І він вам там її напише, цей контракт ви підпишете, так? Ви разом з цим контрактом на купівлю, ви заносите цю заяву в хефатуру і змінюєте власника, так? Або фахівець це зможе зробити, що надає відповідні послуги, хестор. Або третє, це салон, як я вже казав, так? Е, далі. При покупці хесторів тут їх дуже багато, їх можна знайти без питань, так? При покупці транспортного засобу в автосалоні підприємством, е, от якщо підприємство купляє, так, е, так, в такому випадку е, власне авто е, здійс... вам потрібно здійснити всі дії від вашого імені та вручити вам карту технічного огляду транспортного засобу. Так? Tarjeta de Inspección Técnica de Vehículo. Так? Та дозвіл на циркуляцію транспортного засобу на ваше ім'я. Так? Це якщо ви у підприємства купляєте, так? Далі. Договір купівлі-продажу, який містить повні дані обох сторін, вартість, за яку продається автомобіль, марку, модель, номер шасі та точний час передачі е, транспортного засобу вам. Типовий договір можна завантажити за посиланням, яке я залишу у описі відео. Так? Заява про зміну права власності на транспортний засіб підписана сторонами.
Це наступний документ, який вам потрібен. Заява про зміну права власності на транспортний засіб, підписана сторонами. Формуляр заяви теж можна скачати на сайті Д Г Т, я залишу його тут. Так? Далі. Ксерокопія Д N I продавця. Тобто ксерокопія його паспорта або Д N I. Ну, Д N I вони просять. Так? Далі. Документація на транспортний засіб. Картка техогляду І Т У Б. Це обов'язково він повинен бути пройдений на цей момент. Вони вам не зможуть продати, якщо він не пройдений. Так? Дозвіл на циркуляцію транспортного засобу. Квитанція про сплату дорожнього податку за попередній рік. Він платиться в січні. Так? І Т, і У Б Т М він називається. Так? Далі. Квитанції про сплату відповідних зборів. Так? Далі. Повноваження на вивчення дій щодо е, дій по реєстрації права власності на транспортний засіб від вашого імені, якщо ці дії робить гестор. Тобто, ну, нібито довіреність вам треба зробити для гестора. Так? Далі, додаткові витрати. Покупець повинен сплатити податок та на, на набуте майно. Impuesto de transmisiones parti, patrimonio, patrimon, patrimoniales. Так? До казначейства автономної спільноти. Сума є дуже різною та може е, складати від кількох десятків до кількох сотень євро, залежно від вартості автомобіля, е, року випуску та автономної спільноти, в якій він зареєстрований. Цей крок може бути зроблений онлайн. Збір за реєстрацію зміни власника транспортного засобу Cambio de Titular п'ятдесят три євро сорок центів, так? Та за повідомлення про передачу транспортного засобу е, Notificación de Transmisión de Vehículo вісім євро тридцять центів. Так? Оплата гонорару гестора індивідуальна, як я казав на початку, це десь приблизно від п'ятдесяти до ста євро. Так? Особливі, які ще є особливості до цього. Так? Якщо ви купляєте транспортний засіб у приватної особи, переконайтеся, що продавець скасував будь-які обмеження щодо розпорядження транспортним засобом, тобто довіреності іншим особам, так, котрі були зареєстровані в реєстрі рухомих активів, наприклад, наприклад, заставу. Да? Наприклад, ця машина у нього була в заставі. Да? От, вам треба перевірити, що цього нема. Далі. Відсутні несплачені штрафи. Так? Обов'язково перевірте, бо буває таке, що у вас вже новий автомобіль і вам приходить штраф від цього, від цього етого, старого власника. Так? Сплачений податок за циркулювання транспортного збору за рік, що передував поточному. Дуже важливий момент, сплачується в січні. Якщо людина інвалід, він звільняється від сплати цього податку. Він приблизно там вісімдесят євро у нас коштує, так, на рік. Далі, найбільш розповсюджені е, сайти для е, пошуку автомобілів, ну да, це дійсно так, це Coches точка нет і Milanuncios. Я теж залишу, і так, ми дійсно їми і користувалися. Так воно є. Але також тут є маленькі салони, такі маленькі, так, Е, і там теж є, е, наприклад, вживані автомобілі можна брати. Хоча, ви знаєте, ну, привезти з Литви автомобіль, він буде для Іспанії ідеальний. Там просто ідеально роблять. Тут вони можуть десять років, там, ну не десять років, а там двадцять тисяч кілометрів не міняти масло. Так, нормально, потім продати його. Ну, а що поміняли ж перед продажею. Ну, тобто, ну, дуже, дуже уважно, обережно носить. Плюс ще є такий салон і сайт їхній, називається Flexicar. Flexicar – це е, сайт, на якому можна теж вибрати достатньо класні, вже класно зроблені, все чітко, автомобілі е, вживані. Так? От. Але, от, наприклад, щоб ви розуміли, в Іспанії, якщо от, е, вам говорять, якщо в Україні тобі говорять, що машина покрашена, то її ніхто не купить. Якщо в Іспанії говорять, що машина покрашена, вони: о, клас, супер, беру. А так вони купляють отако просто там з вмятинами, з усім, там, ну, це ж просто засіб пересування. Розумієте? А, тому дуже уважно до цього відноситеся, коли ви вже надумаєте купляти своє перше авто тут. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Інтегруйтесь на цій землі.